Зараз я хочу надати слово Олександру Петровичу Трегубову, який представляє Південь, Південний регіон і представляє, власне, комплекс Києво-Могилянська академія, тому що Чорноморський національний університет імені Петра Могили є частиною разом з Острозькою академією, частиною цього комплексу. Коли треба, ці університети разом, коли вони бажають бути самостійними, вони самостійні. Олександр Петрович, доктор історичних наук, професор. Багато років поспіль він очолював кафедру міжнародних відносин та зовнішньої політики, зараз є професором кафедри. І для мене ще момент такий важливий, що він представляє краєзнавців України, так як він є головою Миколаївського відділення Національної спілки краєзнавців України. Прошу, Олександре Петровичу. Є, можливо, не бачу, мабуть, щось зі зв'язком у нього стало. Ок, тоді я передаю слово відразу його колезі, а він тоді підключиться, я сподіваюся. А заступник декана з наукової роботи та інформатизації Олександр Борисович Комарніцький. Чим Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка? Олександр Борисович, я сподіваюся, у вас все в порядку зі зв'язком.
Так.
Так, я хочу два слова сказати про університет. Чи може ви скажете безпосередньо про університет, чим же він пов'язаний з архівною галуззю? Тому що це дуже суттєва складова нашої історії. Прошу.
Так, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, Лариса Леонідівна. Насамперед також хочу привітати всіх із Міжнародним днем архівів. Я сам, скажімо, якраз маю відношення до архівів. У мене дуже великий стаж в архівній справі. Так, 93 дня я був директором Кам'янець-Подільського міського державного архіву. Ну, я, звичайно, жартую, так. Але разом з тим все моє життя, воно пов'язане саме із, скажімо, дослідженням архівних документів. І свій виступ, можливо, я би так назвав, чверть століття із ЦДАВО України. Починаючи з 1999 року, я вже почав працювати із документами, коли розпочав, скажімо, досліджувати тему своєї кандидатської дисертації, це містечка правобережної України в добу Української революції 17-20 років і так далі. Знаєте, я часто навчаю своїх аспірантів, що спочатку потрібно вивчати бібліографію, а потім вже архівні документи. У мене вийшло навпаки. Спочатку вирішив поїхати в архіви, а вже тоді вивчати бібліографію. Тобто теж розпочав саме із спочатку Державний архів Хмельницької області, потім ЦДАВО України і так далі.
Лариса Леонідівна, сьогодні хвалили постійно архів, так, я хочу, можливо, таку чуточку, як ложку до дьогтю, бо коли, пригадую, в 99-му році приїхав у ЦДАВО України, то замовив тоді справи, значить, фонду 1115 Українська Центральна Рада, і мені принесли так звані мультики, так, тобто ці кіно, скажімо, кіноплівки, фотоплівки, і одразу ці такі на грані фантастики, відповідно, техніка, так, коли ти береш, там дуже погано видно, ставлю сірнички різні і так далі. Я думаю, хто колеги працював, я думаю, ви зрозуміли, про що я хочу сказати. Нині дійсно ситуація зовсім інша, так, і дещо пізніше я буду вас вже дуже сильно хвалити, так, але поки що така була, це було в 99-му році, якраз та. Далі, фактично працював я тут, наче працював 411 архівних справ, дуже цікаві є фонди, загалом це понад 40 фондів, які я використовую, особливо тут такі, скажімо, єврейські всі, або фонди єврейського походження, то там дійсно є масу надзвичайно цікавих документів. Другий факт – це те, що вже пізніше, коли досліджував тему докторської дисертації, то також надзвичайно багато документів познаходив, це особливо Народного комісаріату освіти України. Хочу показати вам саме ті видання, які, можливо, більшою частиною вони пов'язані якраз із документами ЦДАВО України. Це саме монографія. Ой, зараз думаю, отак, монографія, так, монографія, яка була присвячена студентству педагогічних закладів, і дві монографії, це ще по кандидатській дисертації, ось такі, це, знову ж таки, я завдячую саме ЦДАВО України. Хочу також подякувати вашому прекрасному, професійному, чуткому, толерантному, готовому завжди йти на допомогу, це колективу, так, який завжди уважно ставиться до молодих дослідників. Так само, насамперед, це колегам з читального залу, так, це Надія Олегівна Луцюк працювала, так само Ганя Володимирівна Підлісні, їх чудовим колегам, так, і так далі. Тобто тут хочу вам подякувати. Лариса Леонідівні особливо вдячність, так, ми з нею співпрацюємо ще з часів, коли вона була директором Державного архіву Миколаївської <clears throat> області. Вона є гарантом освітньої програми, значить, рецензентом <laughs> освітньої програми, де я є гарантом освітньої програми, так що також вдячні. І дуже часто ви публікуєтеся в наших наукових працях історичні науки, фахове наше видання, так що щиро вдячні. Щодо ближче до того, що, значить, яка в нас тематика, то насамперед хочу зазначити, колеги, про те, що я вдячний також ЦДАВО України за те, що ви оцифрували фактично майже всі описи. Так? І надзвичайно зараз зручно, коли ми заходимо на сайт, так, і можемо, відповідно, саме, особливо це дослідники з периферії України, ми можемо, відповідно, саме також і опрацьовувати документи. Далі ще хочу зазначити, що я є членом науково-методичної комісії гуманітарних наук Міністерства освіти і науки України, і, знаєте, сьогодні я подумав, що це питання потрібно оцифрування якраз піднімати. І на нашій комісії я одне, що обіцяю, що дійсно ми це питання будемо піднімати. В нашому університеті в свій час була така Спеціальність то так є історія, археологія, так, але архівознавство. Архівознавство ми працювали, от декілька років ця програма була, а потім в зв'язку з тим, що не так то було багато студентів, тому то ми цю спеціальність, вона зараз у нас не функціонує, і після нашої розмови я буду говорити з деканом про те, що потрібно, мабуть, її все-таки реанімувати. Так, от, бо дійсно, і ми так само контактуємо з керівництвом Державного архіву Хмельницької області, неодноразово говорили про те, що потрібно студентів навчати, як оцифровувати документів, тому що це є надзвичайно, надзвичайно важливо. Тобто в цьому я одне обіцяю, що ми будемо працювати. Далі у нас так само проводиться регулярно щорічно, і Лариса Леонідівна також є щорічним учасником конференції по архівістиці, так, в нашому університеті. От теж тут є Ірина Іванівна Тюрменко, так, яка є спадкоємцею якраз славного роду Івана Огієнко, от, і відповідно саме теж от наш якраз університет носить ім'я саме славного українця. Дякую за увагу. Ще раз вітаю із Міжнародним днем архівів і надзвичайно приємно з вами співпрацювати. Думаю, що будемо ще десятки-десятки років так і для наша продовжувати співпрацю. Дякую вам.
Дякую. І хочу підкреслити, що саме в вашому університеті, коли його було відкрито, працювала комісія архівна, так, яка опікувалась 1919 рік, директорія, яка опікувалась архівами. І там тоді, при тій ще комісії, яка розробляла і закон про архіви, і про збереження культурної спадщини, було відкрито це відділення підготовки істориків-архівістів ще тоді. Тож університет має дуже таку давню таку традицію підготовки фахівців нашої спеціальності.